Ну, взагалі змінилося дуже. Ми б- останній раз відпочивали десять років тому, і зараз ми бачимо дуже такі гарні зміни. Все робиться, дороги робляться, нові вілли попоявлялися, тобто дуже гарно.
Но Трускавец — это самый чистый город, это очень много кислорода. Это прямо аж вам передать не могу. Вот я бываю тут, э, уезжаю домой, и ка- э, даже в среди года я чувствую, как говорится, вот э, чувствую этот воздух. Очень, очень красиво, очень красиво. Даже по сравнению с десять лет назад это вообще это не узнать Трускавец.
Місто дарує прекрасні емоції, чарівне здоров'я, усмішку, повноцінний відпочинок, ну, повне відродження, так от я б сказала. А ще теперішні концерти і то, що моя дитина брала таку активну участь, то і я, і мої знайомі, ми отримали море задоволення. Дякуємо вам за таку гостину і надіємося приїжджати ще.
Видите, какой романтичный город, очень красиво здесь, хорошо. Стоит приехать, отдохнуть здесь. Ну, много, конечно, поменялось, я хочу сказать, на лучшее даже, потому что раньше был не такой, как сейчас. Здесь хорошо, комфортно, можно даже забыть э, про свой город, как говорится, приехать сюда и влюбиться здесь.
Чим нам подобається? Тим, що тут привітні дуже люди, а, і можна оздоровитись. Ну, приємна дуже атмосфера.
Ну і, звичайно, водичка. Куди ж без нашої відомої Нафтусі. Це дуже лікувальна вода, і ми багатьом розповідаємо. Ми, ми особисто з Києва приїхали, і багатьом нашим друзям, колегам розповідаємо про цілющі властивості цієї води. Нам ніхто не вірить, ну, слабо вірять. А, але, да, що краще море.
Всі кажуть, літо море краще.
Але ми особисто на своєму досвіді впевнюємося, що для оздоровлення ця водичка дуже-дуже корисна і вона підходить будь, будь-кому, я рахую. Навіть якщо у вас немає якихось особливих проблем, просто для профілактики, для оздоровлення, для бодрості духу. Дуже гарне місто. Да, ми, ми дуже ми любимо, ми дуже любимо цей парк, Трускавецький парк, він особливий, там особлива атмосфера, дуже релаксуюча, оздоровлююча.
В принципі.
І ми більше, ми переїжджаємо з великого мегаполісу і хочемо приїхати в більш спокійну атмосферу, і тому, ну, любимо дуже Трускавець. Що тут сказати, Трускавець чудовий, да, і запрошуємо.
І кожного запрошуємо.
Трускавець нам завжди подобався сім'ї, то мені, дружині, дитині, бабусі, всі ми раді, що ми тут і приїжджаємо, і дихаємо повітрям, і чекаємо рік, що ми приїдемо до вас ще раз.